Добрий день, Шумакова Кіра, презентація Колискова. Український народ дуже співочий, тому не впевнена такої мами, котра би не наспівувала своїй маленькій дитині чарівну колискову пісню. Її ще називають колисанка. Вони можуть бути про все чудове: сонце, зайчик, сон. З тваринок найчастіше у таких піснях згадується котик чи пташка. Лагідна мамина пісня заспокоює немовлятка, витираючи дитячі сльози. Дитинка засинає, колискові пісні супроводжують особливо мелодія, тиха, ніжна, спокійна, проста, що нагадує гойдання колиски. З колисанкою мати бажає своїй дитинки бути здоровою, доброю та щасливою. Рости з колисанками піснями є гарною традицією нашого українського народу. Тиша вечір на дворі, сонечко сховалося, цілу днину дітворі ніжно посміхалося, заснули зайчики, заснули білочки, і ти, наш котику, засни, засни. Одна з найвідоміших українських колискових «Ой, ходить сон коло вікон» стала натхненням для американського композитора Джорджа Гершвіна. Під враження від української колискової пісні, яку він почув у Нью-Йорку у виконанні українського національного хору у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому року, він написав арію «Summertime» для опери «Поргі і Бес». Для дітей створюються колискові мультфільми.
Вже годинка, чом не спиш, дитинко? Он твоя матуся кличе сонька дрімка, на котячих лапках сонько дрімко ходить, каже він малятам, пустувати годі.
Український художник Нікіта Тітов намалював серію картин «Колискова». Зараз я вам заспіваю колискову для маленьких звірят Наталія Май. Мур, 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 коче киця до маленьких кошеняток. Мур, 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 так не годиться. Треба спати, треба спати, кожна мама для маляти колискову заспіває. Прийде вечір, треба спати, це усі на світі знають. Дякую за увагу, до побачення.